А буде так: принишкнуть дерева, і всесвіт мов би нерухомим стане, і я відчую вперше і востаннє, жива і скошена тече в мені трава. Таки не все в житті було даремним. Моєї мислі пружна тятива дала політ і рікам, і деревам. Лиш я не знав, як пристрасно й ревно жива і скошена текла в мені трава жагучою, зеленою рікою. Глибока хвиля чую під рукою, висока хвиля в серце заплива, хмеліє і світліє голова, й радіє, що немає й супокою. Жива і скошена тече в мені трава, лиш потім вічно наді мною.
Даремно осінні дощі стіною стоять перед нами. Так легко стає на душі, ми їдемо в гості до мами. Позаду міська суєта, надій поруйновані храми, позаду літа і літа, ми їдемо в гості до мами. Ми їдемо в тихе село, в якому давно нас немає. Ми їдемо в тихе село, яке нас іще пам'ятає. Ми їдемо в рідне село, де кожне обличчя знайоме. Нам двічі в житті повезло. Ми їдемо з дому додому. І знову там, де райцентр ледь-ледве замріє вогнями, зустрічатиме нас деревце, посаджене в юності нами. І знову останнім листком воно затріпоче над нами і стане останнім містком в дорозі до нашої мами. І буде стежина сира, і буде рукою подати до нашого з вами села, до білої нашої хати. Ми їдемо ночі і дні. Ну як воно сталося з нами, що їдемо, їдемо і ніяк не доїдемо до мами.
Малесенька, малюсінька, манюнька, одним одна, самісінька, сама. На яблунці розкрила дзьобик брунька, а навкруги, куди не глянь, зима. Така стоїть у світі холоднеча, такі сніги, а брунька за своє. Лишень розкрила дзьобик і щебече, витьохкує, цвірінькає, кує, та все про те, що літо недалечко. Про те, що дзьобик – це іще не все. Крім нього в неї ж є ще і гніздечко, в якому вона яблучко знесе.
Наче в цілому світі нікого, тільки в чистому сріблі Дніпра, ніжне золото тіла твого мерехтить, мов з туману зоря. Щось подібне було вже на світі, всі ми вийшли з полону води і відразу потрапили в сіті неприм'ятої ще лободи. Пахне літо Дніпром і тобою, пахне літом прозора вода, пахне тіло твоє лободою, пахне тілом твоїм лобода, пахне літо Дніпром і тобою, пахне літом прозора вода, пахне тіло твоє лободою, пахне тілом твоїм лобода. Щось подібне було вже на світі, всі ми вийшли з полону води і відразу потрапили в сіті неприм'ятої ще лободи. Я молитиму Господа Бога, щоб до мене пливло крізь роки ніжне золото тіла твого у блакитному сріблі ріки. Пахне літо Дніпром і тобою, пахне літом прозора вода, пахне тіло твоє лободою, пахне тілом твоїм лобода, пахне літо Дніпром і тобою, пахне літом прозора вода, пахне тіло твоє лободою, пахне тілом твоїм лобода.
Злітаю з матір'ю на пару. Гніздо під нами кружеля, і віддзеркалює рілля і чорних нас, і чорну хмару. Я чорним буду триста літ. Я відтінятиму цей світ, який чомусь назвали білим. Я вчусь літати, ще не вмілим назвати можна мій політ. Я весь від радості тріпочу, тугий повітряний потік мене жбурляє з боку в бік, та я не збочу, я не збочу. Я вчуся нюхати. На лапах біда крадеться на гнізда, чи на ногах бреде біда, мені підкаже її запах. Мій погляд вихопить з туману старого лиса в бур'яні, аби ввести мене в оману, аби сподобатись мені. Він буде ладен день при дні приймати позу бездиханну. Але мій нюх мені підкаже: не жди від ризику добра.
Не наближайся, не пора. Ця гра смертельна, час покаже, хто виграє, а хто програ. Мої широкі в небі кола, де кожне коло рятівне, не гра у піжмурки, ця школа навча вичікувать мене. Я зачекаю, я в запасі ще маю довгих триста літ. Я ворон, отже мій політ не так у просторі, як в часі, залишить карколомний слід. Я каркаю, і звуки срібні голублять слух мій, слово кар всесильне, інші не потрібні. Я ж не поет, я санітар, я хоч малий ще, але ж ворон, і серце в мене вороне, я ворон, отже маю гонор, не раджу дзьобнути мене, я ж воронований, бо ворон, лечу, немов хто кинув ніж, здоровий ворон, юний ворон. Чи буду я старим і хворим? Про це ми потім поговоримо. Літ через триста, не раніше. Золота моя жінко, золота моя муко, я до неба злітав, я тинявсь, як мана, я, цілуючи подумки золоті твої руки, і сміявся, і плакав, як дитина мала. Ти проходила мимо золотою ходою, зачепила крилом золотим, а затим сіру землю зробила мені золотою. Вже і небо над нею стає золотим. Ти прийшла і пішла, та ще довго тремтіла золота твоя тінь на моєму житті. В небі серця мого, мов зоря, пролетіла і лишила на серці сліди золоті. Золота моя птахо, золота моя осене, так ніхто ще не міг золотіти мені. Скільки часу минуло, а я ще і досі, мов листок на твоєму золотому вогні.
Ти ніколи нікому не вір, що я ніжний, приручений звір. Я мисливець підступний та хитрий. Я на правила гри наплював і нарешті тебе вполював. Сльози радості, дівчинко, витри. Не радій мені більше, не смій сподіватись на мене. Я змій. Надто бійся моєї спокуси. Не спіши признаватись мені, що зі мною тобі не страшні ні потопи, ані землетруси. Я герой, але зовсім не той, хто потрібен тобі. Я герой, але знала б ти, що я накоїв. Я до тебе на крилах летів, та злякався таких почуттів. Не молись на подібних героїв. Я ікона, але не свята. О, яка ти свята простота! Йдеш до мене, немов би на свято. Зупинись та отямся. Я міф. Я твій сон, у якому я міг лиш одне – обіцяти багато. Я ніколи не стану твоїм, із надій побудований дім ненадійний притулок. У ньому ти не матимеш затишку, ти все гадатимеш, як би втікти до господаря справжнього дому. Там на тебе чекає не суд, там до ліжка тебе понесуть, наче стяг відвойований. Там ти, тільки там ти в раптовій журбі заспокійливо скажеш собі. Він герой, але з префіксом анті. Ради Бога, не вір ці дурні, цей язик мій помстився мені за недозвіл сказати. Кохана, слава Богу, що ти в мене є. Ти мій янгол, ти небо моє, ти земля моя обітованна. Звідки, дівчинко, знати я міг, що для мене Господь приберіг серед осені літо з весною. Але досвід, мій сивий двійник, Як мисливець у нетри проник мені в душу і злився зі мною. Я мисливцем себе називав, і повір, я не фантазував. Я і справді виходив на лови, і летіли у сітки ловця легковажні жіночі серця, що легкою шукали любові, але ти, ти звела на нівець ту свободу, якою ловець дорожив над усе в цьому світі. Тож нікому ніколи не вір, що я ніжний, приручений звір. Я мисливець, що втрапив у сіті. Я мисливець, що втрапив у сіті.
На відстані сльози осінній сад стоїть, одним один листок, шумить мені у ньому, шумить мені листок, погойдується віть, вітаючи мене з поверненням додому. На відстані сльози, на відстані сльози, кладу своє лице у мамині долоні, і хай мені у них моє життя сплива, не сплинули б вони від сліз моїх солоні. На відстані сльози над полум'ям рудим стоїть холодний дим, до самого до неба, холодний і гіркий, іде у небо дим, теплішого мені, солодшого не треба. На відстані сльози, на відстані сльози, кладу своє лице у мамині долоні, і хай мені у них моє життя сплива, не сплинули б вони від сліз моїх В солоні на відстані сльози ідуть за днями дні, одним одне вікно горить мені між ними, горить мені вікно у рідній стороні, щоб я не заблукав між вікнами чужими.
Ну так, трішечки іронійний. З рідного неба накрапує дощик. Степ шелестить, мов лавровий вінок. Толя Кичинський, поет і художник, любить вітчизну і гарних жінок. Рвуться і фарби, і слово на волю, щастя всміхається звіддалеки. Жаль, що вітчизна Кичинського Толю все-таки любить не так, як жінки.